Залиті дощем, і майже віднесення вітром тисячі учасників київського міжнародного марафону. Сьогодні бігали в супереч негоді, долаючи самих себе і дистанцію, організатори марафону кажуть у життєдайну силу бігу вірять дедалі більше українців, і чимало з них і справді сьогодні замахнулося аж на 42 марафонських кілометри центром Києва. Заради мрії інших не здалися зливі, і мої колеги команда ведучих 1+,1 плюс медіа і підтримувала їх під дощем. Наша Людмила Бадаляну. Невелика руханка перед великим стартом <звілля> бігати готуються всі. Ким ви працюєте бухгалтерам банки та архетам телеведучої приватний підприємець. що вони працюють. головою Київської міської державної адміністрації. Здолати дистанцію. Роди! Незалежно від фаху, віку та зовнішніх чинників, марафон понад усе дощ і вітер не завада. 6,5 тисяч людей долають дистанції від 2 до 42 кілометрів. дуже холодно, але я все одно в захваті від того, що беру участь у цьому забігові. Ірочі сильні співають збиваєте, буде тяжеловато біжати. Однак біжать курс на здоров'я чи може мода, але колись мершава українська статистика починає набирати ваги. Не Чикаго, де сьогодні на старт вийшли 40 тисяч людей. Заради комфорту бігунів в американському місті перекривають від автомобілів цілі райони, але наш прогрес. Помітний в першому марафоні сім років тому взяло участь близько п'ятисот учасників. Сьогодні це вже більш ніж в десять раз, разів більше. Так це здорово. Так це здорово, так це класно. Із тисяч учасників київського марафону іноземців, десь п'ятсот людей. Українці зізнаються самі, дійшли до бігу без ніяких примудростей. Ось перед стартом Ірина намагається згадати основи. Наскільки мені відомо, треба носок, щоб перший шов. Ну, в мене Учається вся стопа. Біг заради життя і здоров'я Думаю, це наймокріша моя медаль і найкраща бо я певне. Я ще не бачила точний час. Ось 11-річна Софійка Жиліна прийшла підтримати команду ведучих «1 плюс 1 медіа. Свою дистанцію обличчя каналу пробігли із благодійною метою зібрати гроші на її лікування. Одна ніжка дівчинки коротша за іншу на 12 сантиметрів та на лікування інших діток із проекту «Здійсни мрію Юрка Штрикуля та Богдана Нестеренка від останнього на марафоні презентують такий собі солодкий від цукерки за авторським рецептом хлопчика будуть у продажу усі гроші спрямують на лікування дітей. Це додавало особливих сил, тому що ми бігли. За наших дітей Думаю, що ми назбираємо її на лікування, і ми зробимо її цей новий ортез. Неможливого не буває. Тріумф сили волі, бігову дистанцію здолали учасники мультимедійного проєкту переможці, створеного за підтримки ТСН. а в марафоні в 42 кілометри. Першими фінішу дісталися наші паралімпійці. Людмила Бадалян, Владислав Конанчук, Ганна Бока та Дмитро Орлов. ТСН тиждень один плюс